Урна для праху, яка входить у вартість послуги кремація в Дніпрі, кремація в Запоріжжі, кремація в Києві, достатня для поховання праху або зберігання в колумбарії. Так, вона не найвищого рівня, але вона достатня і не обов'язково купляти якусь іншу урну, якщо ви просто будете ховати або просто будете зберігати в колумбарії. Якщо би ви зберігали урну з прахом вдома на полиці, так, є сенс обрати якусь трохи іншу, трохи дорожчу урну. В послугу кремація вже входить, вона оплачена урна для праху. Якщо вам хтось нав'язує і каже, обов'язково треба придбати урночку, не вірте, це неправда. В послугу кремація в Запоріжжі, в Дніпрі, в Києві входить урна для праху. Дуже багато інформації про кремацію, про поховання урни з прахом після кремації, про вартість кремації. Всю цю інформацію ви зможете отримати на нашому сайті. За посиланням в шапці профілю є вся необхідна інформація.